Всім привіт, колектив! Сьогодні буде рубрика «Розпаковка». Розпаковка посилочок, які я замовив з Китаю. Можливо, комусь буде цікаво, та як і сам я полюбляю якби подивитися такого плану відео в Ютубі, тому думаю, зніму і я, якби багато таких оглядів є, розпаковок, але мого ще ж нема, тому покажу, розпакую на камеру ось такі дві посилочки, одна більшечка, ще не розпаковував. Що там, як там, все заклеєно. І ось меншечка посилочка. Дві посилочки зараз буду розпаковувати при вас. Так, більшу поки відкладемо. Почнемо з меншої. Таких два маленьких пакуночки. Отже, перший пакуночок — це два термометри таких маленьких. Замовляв на батарейках. Батарейок немає, напевно, потрібно буде придбати. Так, дві батарейочки треба буде придбати. Так, думаю, десь чи, чи в кроликів поставити, щоб якби дивитися, яка там температура, чи так де потрібно. Таких ще в мене не було, немає, якби, то думаю, замовлю, нехай буде. Так, і другий пакуночок. Тут теж, напевно, термометр, тільки трішки інший. Да. Ось. Такого плана, тільки з щупом, з виносним щупом. Потрібно буде покупляти сюди батарейки, провірити, як воно, як воно, що воно показує. Так, це була маленька, тепер більшечка посилочка. О, в цій посилочці стільки ще посилочок. Так, ці термометри я відкладу, щоб вони не заважали. Так, ну що, почнемо по порядку. Щось тарабани.
Ага. Це градусник. Градусник в коптілку. Хто дивився моє відео, де я коптив в бочці. Ось я казав, що потрібно замовити градусник, щоб контролювати, яка ж там температура в самій бочці, якби для цікавості. І ось замовив такий градусник. Не знаю, наскільки він коректно буде показувати, але все, все провіримо. Десь при нагоді вкручу. Провіримо. Так, це є. Ага. Шприц. Ось такий шприц. Хто думає для чого? Дивіться, на сто мілілітрів. А ну, які є припущення? Цей шприц. Тут ще голочка якась чи що? А, да, мен переходник, напевно, під стандартну голочку ось такий. Це для... Тоді, як я коптив, то я м'ясо трішки прошприцовував маринадом. Таким маленьким шприцом двадцятикубовим. І думаю, замовлю вже такий більшечки, щоб було зручніше, якби тут ну, набрав. І вже можна більше, більше м'яса прошприцювати, менше маніпуляцій. Ось такий шприц. Так, далі. Ще один градусник. Градусник цей з щупом. Ось такий щуп зйомний. Це так же само для, для коптілки, тільки це, щоб контролювати вже температуру в самому продукті. Вставляємо щуп в сам продукт, і тут буде показуватися, яка температура в самому продукті, той, що ми там коптимо, чи запікаємо, чи, чи що там робимо. Ось такий замовив, теж не знаю, як він, що він, все буду, все буду по ходу дивитися. Батарейок, напевно, теж нема. Да, все йде без батарейок.
Потрібно буде повставляти. Ось такий щуп. Градусник з щупом. Так, далі. Це щось таке маленьке взагалі. А, не знаю, чи вони мені потрібні, чи ні, але замовив такі штучки. Це в машину. Дверки як закриваються, типа такі як амортизатори, чи як їх назвати, щоб дверка дуже не гупала. Тако їх приклеюєш на машину, як дверка закривається, то воно якби, ну, зм'якчає. Не знаю, подивлюсь, попробую. Таких чотири на чотири дверки, таких чотири пімпочки. Угу. Наборчик колець резинових. Ще поклали такий пінцетик. Тут вже вони, напевно, поперепутувались. Ну, ось такі резинові колечка, прокладочки. Від манюсінького і якби до більшечкого. Така річ теж якби потрібна в господарстві. То замовив, хай буде. Так, ще щось маленьке. Аби тут нічого не перерізати лишнього. Угу. Це пояс для фонарика налобного. Ось такий дешевенький, бо той, що в мене, то він вже. Там є один фонарик і пояс якби вже такий зашарпаний, зашморганий, то замовив такий дешевенький пояс на голову, на, на фонарик цей налобний.
Так. Чохол для телефону. Це в мене син захотів. Якийсь протиударний чи як він, не знаю. Захотів, купи, купи. То замовив ось такий чохол. Redmi десять, здається, в нього. То не знаю, прийде з школи, то вже буде тішитись. Тут ще підставочка така. Ось такий чохольчик. Так, далі, що в нас тут? Ось коробочка. Угу. Це манометр із градусником. Це в мене папа попросив замовити. Ось такий шкала манометр і градусник. Це він хоче спробувати в автоклав. Теж не знаю, як він якби буде показувати, що він зараз навіть температуру показує. дев'ятнадцять градусів. Ще й, напевно, правильно показує. дев'ятнадцять градусів. Ось такий манометр. Самому цікаво, чи ж буде він коректно показувати і температуру, і, і тиск. Ну, побачимо, провіримо. Це також папі замовив таку рукавицю для того, щоб автомобіль мити. Я був собі замовляв трішки раніше, і якби тепер він каже, замов ще мені, то замовив йому, така вона. Ніби непогана якість. Я то ще нею не мив, але в мене була дешевша, то тею було, ну, нормально мити, а ця вже така більш якісніша, і всередині тут такий матеріал, що рука не повинна мокріти, не знаю, повинно бути класно. Тому це теж, теж папі. Угу.
Ну і остання, це також папі. Така серветка мікрофібра для просушки авто. Також, хто дивився моє відео там попереднє, де я мив автомобіль, то такою я просушував авто. Замовляв це я її собі також разом з тою рукавицею, чуть раніше, і це замовив папі. Якби серветка, рукавиця і ось цей градусник з манометром. Тому, па, всі твої посилки є, все добре. Ось така, ось така розпаковочка. Кому було цікаво, не знаю, можливо, безтолкове відео, але ну, захотілося мені зняти. Тому всім дякую. До нових зустрічей, до побачення.